Всім привіт! З вами Мар'яна, ви на каналі Хитрі Хрестики. Дуже швидко зараз відзніму вам звіт. Поки в мене молодша дитина спить і старша малює, в мене є пару хвилин на те, щоб приділити вам їх. Хто в мене перше на каналі, ви зараз дивитесь на картину від Хаєд, дракон-гонщик чи дракон-мотоцикліст. Він шиється на 18-му каунті в дві нитки. Вибачте, мені тут менший художник уже там помалював, художник так бачить. От. Знову в мене сівший голос. Після того, як ми перехворіли, в мене голосові зв'язки нестабільні, і як тільки мені стоїть з дітьми там покричать, побавитися, зразу сідає голос. Ну, тобто, ще голосові зв'язки вони не одужали до кінця, як то, не окріпли ще. Так, поїхали далі, щоб не втрачати час, тому що в мене ще багато завдань, я хочу все встигнути, встигнути всі свої просування, ще просунути, поки є в мене така можливість. Наступна картина – це ромашки. Вибачайте, трошки за безлад, бо тільки-тільки з-під голки, як то каже. Ш'ються вони в 14-му каунті теж в дві нитки. Якщо на драконі, до речі, я забула сказати, просування десь близько 1500, може 1700, тут близько 2200 тисяч. Ой, да, 200. Десь так. Ну, замітне просування насправді. Зараз, якщо минулого разу я казала, як важко вона йде, як важко вона ш'ється, то зараз вона мені ш'ється дуже так, ну, не натхненно, але вже не громозить мене. Тобто, чи якісь пішов такі зміни в погоді, стало тепліше, хочеться вже яскравих кольорів, не тусклих. Може, із-за цього вона стала просуватися трошки в мене швидше і легше. Так, далі моя картина «Чарівна мить». Чарівна мить, я не знаю номер, я не знаю названня, я її завжди називаю, що це чайний набір з трояндами. Ось так він виглядає. Ось. Я думаю, що наступне лото, тут, до речі, тут вишито 1200 рівно хрестиків, тому що минулої п'ятниці вишито було 700 хрестиків. На звіт у мене було норма і плюс одне співпадіння. І цей раз чисто 500, тобто в мене без співпадінь, чиста норма. І тому я знаю, що тут рівно 1200 хрестиків. Наступний раз, коли наша Катруся, привіт, Катрусь, кине нам бочечку, то я знаю, що оцей куточок, я його зашью і зразу попереджаю, я зразу буду переп'ялювати пяльця. Ну, звісно, я вам покажу, як воно і що, але буду вже перепялювати пяльця наверх. Буду от сюди їх кріпляти. І так само йти ось таким чином, справа наліво. Так, ну що, поїхали до моїх починань. В мене є початки нові, це Dimensions. Тут вишито 300 хрестиків рівно. Це ось ця картина. Я її дуже обожнюю. Вона мені прям чарівна-чарівна. Дуже довго думала, як її шити. І шив я її справа наліво і по звичці, як всі остальні картини. І шию я, на жаль, по перенабору, не по папіру, тому що яка б не була крута і класна у них схема, але мені, ну, я вже звикла до телефону, шити з телефону. Я вже не можу, мені морально важко. Так, тут 18, тут 16 каунт і теж шиється в дві нитки де-не-де. Ну, не де-не-де, а поки що в дві нитки я ще не доходила до якихось важких процесів, важких моментів. Ну, будемо бачити, що буде далі. Поки я кайфанула від того, що я почала, але будемо дивитися, як воно буде по просуванню. Ну, мені дуже хочеться швидко закінчити чарівну мить або ромашки. Ну, блін, самі розумієте, чому. Так, і ще один мій маленький сюжетик. Це я вам показала 4 сюжети, в мене ще є п'ятий. Це отака милота, така маленька біскорнюшечка. Я сьогодні закінчу цей верхню частину біскорнюшки. Ну і думаю, що після того, як отримаю в довгобитах норму на дракона і нормашку, я і трохи прошью там або дракона, або ромашку, буду дивитися по натхненню. Я почну нижню частину біскорню. Або у нас, як кажуть, кривульки. Дівчата, вам гарного дня, мирного неба, до наступного відео. Думаю, що наступне відео в мене теж буде коротеньке, до мене їде посилочка. Ну, і зніму такий міні-міні огляд на декілька хвилин. Всім па-па, легких хрестиків, до зустрічі!